Жовтень 2012-го. Сварки, бійки і навіть кров. Це були вже не вибори, а справжня битва за депутатські мандати. Як наслідок, Центрвиборчком не зміг встановити результати народного волевиявлення у 5 округах.
Ви скоюєте злочин!
445 депутатів замість 450. Начебто ні на що не впливає. Проте, як виявилося, без цих 5 мандатів парламентські сили працювати не можуть. Бій за округи.
Ми не боїмось перевиборів.
Чому вибори не закінчуються ніколи?
Це питання принципу.
Три українця, три гетьмани. Чи зможе опозиція обрати одного кандидата у президенти?
Єдиного кандидата не буде, тому що він сьогодні опозиції не потрібен.
Як гамбургер перетворити у чебурек? Або хто ліпить кандидатів у президенти?
Привчайтеся це сприймати спокійніше.
Дивіться далі без цензури. Для прийняття рішення про повторні вибори знадобився рік. Політичні сили все консультувалися та домовлялися. І ось у жовтні таки ощасливили країну погодженими прізвищами. Ефект дежавю виник миттєво. Від опозиції на манежі все ті ж. Мають намір балотуватися і Віктор Романюк, який через кримінальну справу наразі переховується в Італії, і Аркадій Корнацький, якому закидають подвійне російське громадянство. Оскільки прихильники партії регіонів у довиборах брати участь не захотіли, конкуренцію опозиціонерам складуть цікаві особистості. Наприклад, колишня дружина адвоката Сергія Власенка, модель Наталія Окунська, або ж екс-депутат Юрій Кармазін, з легкої руки якого четверо парламентаріїв втратили свої мандати.
Це, по-перше, зведення стосунків, такий собі, знаєте, от проводячи аналогію з боксерськими поєдинками, що зараз теж актуально, це, знаєте, матч-реванш.
Володимир Фесенко, політолог, вважає, що повторні вибори потрібні як владі, так і опозиції для відпрацювання деяких політичних технологій.
Ці вибори не вирішують питання більшості в Верховній Раді, але от саме питання принципу, хто тоді виграв чи не виграв, от саме це буде з'ясовуватись. Ну і, безумовно, якісь речі польові будуть відпрацьовуватись перед майбутніми виборами.
Політтехнологи в захваті, адже можуть не лише грошенят підзаробити, а й дізнатися, чи не змінилися раптом смаки виборців. Поки що креативу малувато. Ані тобі Кучми Панка, ані Юлі Тигрюлі. Але ж і президентські вибори не завтра, та й опозиціонери поки що, принаймні офіційно, разом.
Єдиного кандидата не буде, тому що він сьогодні опозиції не потрібен.
Вадим Карасьов, політолог, переконаний, що опозиції не варто висувати єдиного кандидата в президенти у першому турі.
Розумієте, єдиний кандидат може бути тоді, коли є беззаперечний, безальтернативний лідер. Ну, проти якого, ну, якого не можна не підтримати.
Софійський майдан, День Соборності, трійка опозиціонерів, наче три богатирі. Кажуть, в бій тільки разом, а дивляться чомусь у різні боки. Угоду про спільні дії підписують на очах щасливого натовпу, разом моляться і разом несуть квіти до пам'ятників. Спільні дії – це спільний кандидат, так розуміє народ. Звичайно, кажуть в опозиції, але лише у другому турі, тому що Тимошенко так радить.
Ми вже один раз обирали єдиного кандидата, внесли його на руках до Кабінету президента України, і що з того вийшло? Всі в курсі. У нас є сильні, достойні кандидати від опозиції, і кожен з них зобов'язаний пройти народний праймеріз у першому турі президентських виборів. Хай українці оберуть найдостойнішого кандидата та візьмуть на себе відповідальність за свій вибір. Юлія Тимошенко, 18 травня 2013 року.
Серпень 2013-го. А вони наче й незнайомі. День Незалежності трійка опозиціонерів святкує нарізно. Кожен демонструє, що він ні від кого не залежить. Лідер удару обирає залізного коня, очільник «Свободи» – заплив Дніпром, а Арсеній Яценюк – традиційну ходу центром столиці.
Днем Незалежності!
Як показує досвід українських виборів, якщо вони йдуть трьома колонами, вони є конкурентами.
Олександр Черненко, голова Комітету виборців України, переконаний, що опозиція програє, якщо не визначиться із єдиним кандидатом ще у першому турі президентських виборів.
І навіть якщо лідери можуть на словах декларувати там єдність і координацію, їхні штаби на місцях, їхні команди все одно будуть конкурувати.
Шанс об'єднатися, звісно, є у другому турі. Та й то, якщо перед цим вирішать, як поділити портфелі з посадами. Що з того виходить, знаємо, проходило вже у 2004-му.
Минає 10 років, і ситуація повторюється. Дежавю та й годі.
Ну, зрозуміло, що опозиція сьогодні не зможе і не в стані висунути єдиного кандидата. Чому? Тому що є, по-перше, власні амбіції, по-друге, є інтереси власних політичних сил і, звичайно, висування або не висування, мова йде про майбутнє тих чи інших політичних сил. Ну і, зрозуміло, це інтереси фінансово-промислових груп, які стоять за плечима того чи іншого кандидата. І, звичайно, вони їм не дозволяють прийти щодо, ну, узгодити цього єдиного кандидата. І, на мій погляд, сьогодні відбуваються, ну, певні змагання, хто краще за інших політичних сил ну, обоснує, скажімо, або якимось чином пояснить електорату невисунення єдиного кандидата.
А все тому, що кандидат цей є. В усякому разі, так вважає Юлія Тимошенко. Власне, екс-прем'єрка й не приховує, що готова балотуватися. В інтерв'ю швейцарському виданню Тимошенко нагадала, всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» саме її висунуло єдиним кандидатом на наступних виборах глави держави. Але громадянам з непогашеними судимостями йти на вибори закон забороняє. А відтак немає іншого варіанту, як кинути усі сили на підтримку дублера. Високо сиджу, далеко дивлюсь. Це точно не про наших опозиціонерів і їхніх політтехнологів. Навіщо знову вигадувати велосипед і змінювати те, що добре працювало кілька років тому, кажуть вони, і продовжують ліпити нових політичних лідерів за подобою попередників. Якщо є парламентська трибуна, її треба заблокувати.
Я бачу, що ви не хочете працювати.
Немає – гайда на вулицю.
Ми заблокували парламент.
Але голосно анонсована акція «Вставай, Україно» фактично провалилася.
Вони що, мазохісти?
Адже її найяскравішим епізодом став не багатотисячний натовп, не гасла і навіть не обіцянки, а неголений Яценюк, броньовик і морква.
Был имидж мачо, вот, ну, пытались вот так вот его дать не свойственные ему какие-то характеристики.
Денис Богуш, політичний аналітик, вважає, що політтехнологи зіпсували імідж лідера «Батьківщини».
Сейчас вот все, что происходит с его имиджем, люди оценивают очень критически. Ну, конечно, вот он похож, ну, визуально, да, вот, ну, у него типаж, и вот этот типаж в негативе сделали вот, ну, такой типа кролик и морковка. Но в этой ситуации вот эта щетина, она это не убирает. Это, ну, как бы смешно.
Морква, чебурек і корова. Скільки коштують закордонні політтехнологи?
300 тисяч доларів на місяць.
Дайте два. Або як збільшити політичну вагу.
Янукович и Кличко чисто по физическим. О!
Дивіться далі, без цензури. Що-що, а з іміджем Арсенія Петровича політтехнологи гратися люблять. За 5,5 років він, здається, остаточно відійшов від образу хлопчика з Найки. Це міністру закордонних справ або спікеру Верховної Ради пасує бездоганний костюм, краватка та окуляри. Лідеру ж партії «Фронт змін» потрібні спецназівські смужки і сердитий вираз обличчя.
І фактично у нас відібрали шанс майбутнього. Але я цей шанс поверну.
Образ виборцям сподобався. Арсеній Петрович швидко став найпопулярнішим об'єктом народної творчості. Ось Яценюк, Обама, Крокодил і, куди ж без нього, Кролик. Це прізвисько у підсумку міцно приліпилося до політика. Потім в Арсенія Петровича, вже лідера об'єднання «Батьківщина», відростає щетина та бажання бути ближчим до простих людей. Він ще й хрестиком вишиває, розчулюється електорат. І корови не боїться, і чебуреком у забігайлівці не гидує.
Я абсолютно впевнений, що більшість українців це зрозуміють просто як виробничий популізм. Тому що, судячи по костюму Яценюка, по його зовнішньому вигляду, по ціні окулярів і по ціні годинника, він не є людиною, яка харчується чебуреками, а він це робить.
Хто підказав Яценюкові йти у народ, знає лідер комуністів. Він стверджує, своїм новим іміджем Арсеній Петрович, і не тільки він один, має завдячувати американцям.
У кожної з цих політичних сил, якщо їх можна так називати, працюють технологи американські. На місяць одна з цих структур платить американським технологам 300 тисяч доларів на місяць. Я добре знаю, яку вказівку отримав вже посол Сполучених Штатів Америки, кого вони мають вказівку обирати президентом.
Один з політтехнологів, який допомагає лідеру «Батьківщини», американець Джо Голдберг. Вже 25 років він працює у галузі державної та корпоративної стратегії в Європі, Центральній та Південній Америці і навіть в Африці. На сторінці Голдберга є список його VIP-клієнтів. Найдорожчий – Барак Обама. Йому ліпили образ хлопця з народу, мовляв, дивіться, такий, як усі. Їсть хот-доги та гамбургери просто на вулиці, у той час як його дружина має у Білому домі власний город, на якому вирощує капусту. Американцям подобається. Щодо українців, їх не питали, але у виборчому штабі «Батьківщини» переконані, що у поїданні чебуреків немає нічого неприродного, як і у поїздках в метро та доїнні корів.
Якщо виникає така ситуація, що коли політик підійшов до чебуречної, купив і з'їв чебурек, чи коли політик зайшов до сільської хати і попив з селянами в хаті чаю, чи коли він проїхався на метро і це викликає культурологічний шок, це значить, щось в нашій політиці неправильно, і значить, треба щось міняти.
Олег Медведєв, політтехнолог, зараз співпрацює з Арсенієм Яценюком. Впевнений, близькість до народу не технологія, а нормальна поведінка справжнього політика.
І, можливо, Яценюк в цьому сенсі стане піонером і подасть приклад, який будуть наслідувати інші політики. Привчайтеся це сприймати спокійніше. Спокійніше сприймати це не як щось із ряда вон виходяще, як звичайну рядову подію, як звичайну рутину, якій немає нічого екстраординарного.
Та поки українці не звикли, Арсенію Петровичу доведеться терпіти. І бажано мовчки.
Арсений Петрович, как символ президентской власти.
А от у Віталія Кличка все набагато простіше. Він своєму іміджу сталевого кулака не зраджує. І дарма, що сам на ринг не виходить, задля цього у екс-боксера є молодший брат. Не прилетіти у Москву на бій з російським вітязем Повєткіним Віталій Кличко просто не міг. Принаймні так вважає інший боксер-політик, росіянин Микола Валуєв. Він також упевнений у тому, що ближче до українських президентських виборів боксери знову домовляться про бій. Не нужно быть семи пядей во лбу, чтобы предположить, что если бой состоится, он пройдет в Украине. Президентские амбиции Виталия нашли бы яркое воплощение в подобном боксерском шоу. Это поднимет политический вес его партии. Микола Валуєв, депутат Державної думи Росії, колишній чемпіон світу у надважкій вазі за версією WBA, 12 жовтня 2013 року. Брати – це сила і мають один одному допомагати. Старшому важко у Верховній Раді, молодший завжди прийде на допомогу.
Потому что брат всегда за брата.
У бій до парламентської трибуни йому, щоправда, не можна, мандату немає. Але виглядає справді ефектно, як і суцільні червоні светри під трибуною.
Давайте розглянемо поправки. Ви не даєте це зробити.
Політологи в один голос стверджують, що блокування трибуни як політична технологія більше не працює. Виборці не розуміють причин такої поведінки опозиції, а політичні опоненти відверто користуються. Мовляв, замість закону ухвалювати, тільки про власний піар і думають. Але ударівці знову і знову вперто навалюються на трибуну.
Электорат Кличко, он ставит на две чаши весов Януковича и Кличко. Кто кого сможет победить. Вот это основная мысль. Вот если, ну, поставить, например, Янукович и Яценюк, вот смотришь, ну вот Яценюк, вот как-то даже по физическим данным. Ставишь Янукович Тягнибок, ну, больше, но не так. А вот ставишь Янукович и Кличко чисто по физическим. О, Кличко вот, ну, даже фактурно он может победить.
Спорт замість війни – ще одна політична технологія, яку, вочевидь, спробують відіграти потенційні кандидати у президенти. Час від часу мускулами грає не лише Віталій Кличко. Олег Тягнибок вже тричі переплив Дніпро. Задніх пасе тільки Арсеній Яценюк. Але до виборів ще 2 роки, і хто зна, можливо, ми ще побачимо лідера «Батьківщини» у качалці або на татамі. Зрештою, свою відмінну спортивну форму показав навіть чинний президент.
Змагання, так сказати, спортивним підтекстом, воно безумовно буде. І те, що вже діючий президент на телебаченні показав свою спортивну тенісну форму, це є така, ну, м'яка, легка така дотична відповідь на спортивну тематику, яку хоче розкручувати в якості виборчої кампанії або в контексті виборчої кампанії Віталій Кличко.
Між іншим, Олег Тягнибок єдиний з усіх кандидатів, над чиїм іміджем, здається, вже багато років працює одна й та сама команда. І хоча сам лідер «Свободи» більше публічно не пропонує бити жидів та москалів, але українофобом, як і раніше, ворог. Натомість його однопартійці відкрито зустрічаються з лідерами європейських неонацистських партій, наприклад, Італійської нової сили чи Націонал-демократичної партії Німеччини. Поки що рейтингу Тягнибока від цього ані холодно, ані жарко. Згідно з опитуваннями, виграти президентські перегони він не зможе за жодних обставин.
Олег не є антисемітом. Але Олег дуже часто змушений грати антисеміта, тому що це частина його виборців. Олег не є радикальним українським націоналістом і прихильником, я б сказав би, дуже радикальним греко-католицької церкви. Але він змушений грати таку роль, тому що таким хочуть бачити його виборці.
В'ячеслав Піховшек, політичний аналітик, політолог. Впевнений, що під час виборчої кампанії застосовуватимуться технології, випробувані ще у 2004 році.
Якщо він починає трохи відходити від цього образу, він дає цим простір для радикальнішої організації, ніж «Свобода», яка може вирости на його ґрунті і стане йому конкурентом.
Та коли йдеться про вибори президентські і єдиного кандидата від опозиції, відверта націоналістична риторика свободівців – це вже риторика і решти опозиційних кандидатів. На це вже навіть звернули увагу депутати ізраїльського Кнесету. У листі до Європарламенту вони прямо називають «Свободу» неонацистською організацією.
На наше здивування, ця партія зовсім не перебуває в ізоляції. Дві найбільші опозиційні сили активно співпрацюють з нею. Вони не тільки не заперечують проти заяв своїх партнерів-екстремістів, але й самі почали грішити публічними уславленнями нацистських злодіїв. 11 червня 2013 року. Негативні для свободи сигнали подавала і Європа, і Америка. Звідти навіть погрожували застосувати проти Тягнибока санкції, зокрема, заборонити в'їзд до країни.
Треба сьогодні розуміти, що на тлі розчарування діяльністю влади опозиція сьогодні має досить серйозний кредит довіри. Але це не значить, що ці люди готові там голосувати за опозицію тільки тому, що вона опозиція. Тому що сказати, що повалимо злочинний режим, а потім побачимо, ну на це вже не ведуться.
Українці взагалі вже мало ведуться на обіцянки. Вони хочуть знати, що їх чекає завтра. Тому друга карта, яку вже не перший рік намагається розіграти опозиція, має назву «Європа. Рідний дім». Ось тільки невдача, тепер цей козир в руках чинного президента.
Фактор європейської інтеграції дійсно зіграв на користь Януковича. Він як мінімум нейтралізував у багатьох українців вороже ставлення до Януковича. Вже нема такого критичного ставлення, і можна часто вже почути: ти дивись, диви, да, Янукович, виявляється, не такий поганий, да, він от багато зробив для того, щоб ми підписали цю угоду.
Для проросійського електорату у Януковича також є вагомий аргумент.
У него есть один большой плюс, который сейчас есть, это тот, кто не боится Путина. Или тот, кто не побоялся Путина. Это еще эту карту не начали играть. То есть это только начало.
У штабі «Батьківщини» переконують, їм не важливо, хто поставить підпис на історичній угоді з Євросоюзом і на яких умовах.
Як ця угода буде, коли її скріплять підписами і висохне чорнила, я думаю, що тоді вже опозиція подумає, там, якими козирями ходити.
Це тільки на перший погляд здається, що у опозиції багато часу подумати. Насправді, до активної фази передвиборчих перегонів лише рік, і головному конкуренту трьох богатирів, чинному президенту, може незабаром і робити нічого не знадобиться. Опозиціонери самі себе поборють.
Да ви п'єте вечором і вранці, щоб Юля сиділа в тюрмі, бо коли вона вийде, вас не буде.
Тимошенко на свободі чи Тимошенко не на свободі, в першу чергу буде займатися тим, щоб ліквідувати собі конкурентів. Цих конкурентів у неї рівно троє.
Если только сегодня они коронуют на голову Кличка, наденут корону единого кандидата, завтра уже Тимошенко никто не вспомнит. Она как отработанный материал будет на политическом мусорнике. И поэтому до последнего она не хочет ни в коем случае, она будет говорить, что один кандидат нам не нужен. Да. А самим оппозиционерам, тут Литвин прав, выгодно, чтобы она была там. То, что если она только выйдет, она на ноль умножит Яценюка прежде всего. То, что всех ее бойцов, полевых командиров Майдана.
Поки Тимошенко збирається, Арсеній Яценюк діє. Черговий політичний скандал виник після того, як руками, а точніше поправками депутата від «Батьківщини», у Віталія Кличка забрали моральне право балотуватися у президенти.
Вони тихенько заховали правку до кодексу, яка абсолютно має політичний контекст і спрямована особисто проти мене як імовірного кандидата в президенти.
Мова йде про зміни до податкового кодексу. Батьківщиновець Ігор Бриченко запропонував: ті, хто не платив в Україні останні 10 років податки, не мають права балотуватися у президенти.
Я розумію, Арсенію Петровичу, що депутат від вашої фракції, який вніс цю поправку, міг не мати досвіду і не розуміти, що він робить. Я можу зрозуміти пані Оксану, яка вчора на комітеті прохлопала вухами цю поправку, бо вона не має певного досвіду. Але ви, Арсеній Петрович, прекрасно знаєте, що ця поправка означає. Ви прекрасно це знали. І або ви не контролюєте того, що діється в вашій фракції, або ви зробили це свідомо.
Арсеній Яценюк, звісно, каже «провокація». Але є стенограма засідання, є підпис депутата, є закон. Як тепер дружитимуть три богатирі, мають придумати політтехнологи. Вони, до речі, знову радіють, адже поки є вибори, без роботи не залишаться. Ну, хіба що чебуречні позачиняють.